Так, зараз ми на неї відремонтуємо цю краболовку, продамо наші краби. Так, привіт, привіт, привіт. двісті вісімдесят два, в трюмові в мене нічого нема. Так, на верф. Поремонтуй мені, скільки цей ремонт коштуватиме, п'ятдесят вісім баксів. Окей, два дні вона всього... А, ні, то улов один-два дні, а ловить загалом вона аж цілих сім днів. Тобто круче, чим мої оці штуки. Так. Угу, погнали. Так, ось тут мені потрібен динаміт. Пішли зразу купимо динаміту у діда. У мене вистачає на нього грошей, оскільки він по сорок коштує, якщо я не помиляюся. Це достатньо дешево. Так. Ні, не сюди. До китобоя. Да, мені потрібні твої оці штукенції. Тому дай мені їх, пожалуйста. І якраз я всі їх забрав. Я не впевнений, що мені знадобляться зараз всі, але най буде, якщо що, потім а, десь реалізуємо іще. Типу, я так розумію, вони будуть продаватися тільки тут, тому чому б і ні. Так, да, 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 засунути шашку, і хай ця шашка жахне. І так само ми зробимо з тієї сторони зараз. Там нам теж це потрібно. Так, що тут? А це ж цей. Це очищений метал? Серйозно? Добре, що я його не купив. Да, будь ласка. Очищений метал. Бачите, от і все. Не зря купив. Так. Я на динаміт явно потратив менше, чим а, коштує ця штука. Так. І мені хтось в коментарях написав, а, пливи в цей водопад. Так, ну давай запливем. Щас як розіб'юсь, буде прикол. А, ні, не розіб'юсь. Так, що в нас тут? Ага, тут глибинна штука, я тут не можу. Так, що це? Це у нас ще одна пластина металу. Кайф. Так, і мішок. Мішок зі скарбами. Так, окей. А ту рибу я виловити не можу. Я, до речі, не знаю, що потрібно для того,